Вітаю вас на моєму каналі В'язалочки Ю Ен Т. Сьогодні хочу розглянути з вами ось такий візеруночок. Перший рапорт я вже зв'язала, тепер зв'яжемо разом другий рапорт і буде більш видніше, як він виглядає. Для цього візерунку нам потрібна додаткова спиця, так як в нас є перехрещення петель, щоб нам було зручніше. Цей візеруночок складається з двадцяти петель і десяти рядків, в нього рапорт складається. І дві отут я, виходить, додаткові, з цього і з цього боку я зробила по три додаткові петлі, одна кромочна і дві виворотні пров'язала, щоб він більш так виділявся. А сам візеруночок, це він складається із двадцяти петель. Ну що, почнемо в'язати. Перший рядочок у нас. Перший рядочок у нас кромочну ми знімаємо, дві виворітні петлі, потім вже йде, оце починається вже візерунок, дві виворітні петлі і лицьові почалися. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, шістнадцять лицьових і дві виворітні. Ну і ці тепер наші петельки дві виворітні, які у нас не входять до малюночку. Повертаємо на виворітний рядочок і пров'язуємо петлі так, як вони нам показують. Тобто в нас іде чотири лицьові петлі і тепер шістнадцять виворітних.
шістнадцять виворітних і опять чотири лицьові петлі і кромочна. Другий рядочок ми пров'язали. Тепер третій рядочок. В третьому рядочці в нас уже будуть перехрещуватися петлі. Пров'язуємо ті петлі, що не входять в малюночок наш, дві петлі, і у нас далі зразу йде перехрещування петель з нахилом управо. Ми знімаємо дві петельки виворітні наші, залишаємо їх за роботою, пров'язуємо дві лицьові, повертаємо наші петлі на ліву спицю і пров'язуємо дві виворітні. І тепер в нас далі опять перехрещуємо петлі з нахилом в ліву сторону. Знімаємо дві лицьові петлі перед роботою, пров'язуємо лицьові петлі, але зараз ми їх пров'язуємо за візерунком, вони повинні стати в нас виворітними. Одна і друга. Повертаємо лицьові на місце і пров'язуємо їх лицьовими. Ось так у нас перехрещування вийшло. Тепер у нас чотири лицьові петлі просто пров'язуємо. Тепер нас перехрещуємо з нахилом вправо. Ми знімаємо лицьові петлі, залишаємо за роботою, пров'язуємо дві лицьові, повертаємо на місце і пров'язуємо вже їх як виворітні. Раз, два, дві виворітні. Тепер перехрещування з нахилом вліво. Знімаємо, залишаємо перед роботою, пров'язуємо дві виворітні, повертаємо на ліву спицю, дві лицьові. Ну і три петельки, ті, що у нас не входять в візерунок.
Четвертий рядочок ми пров'язуємо так, як нам показують петлі. У нас ідуть дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові і ще лицьові, виворітні, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім виворітних. Раз, два, три, чотири лицьових, дві виворітні, дві лицьові і кромочна. Все, пров'язали четвертий рядочок. Тепер п'ятий в нас рядочок. Кромочна, дві виворітні, дві лицьові ми пров'язуємо, чотири виворітні. І тепер в нас перехрещування петель з нахилом в ліву сторону. Знімаємо, залишаємо перед роботою, пров'язуємо дві лицьові, повертаємо на ліву спицю, пров'язуємо ще дві лицьові. Тепер перехрещування в праву сторону з нахилом вправо, залишаємо за роботою, пров'язуємо дві лицьові,
Это ка- Не-не-не, это кавер, это кавер, это кавер.
повертаємо на ліву спицю і також пров'язуємо дві лицьові.
Это же песня. Да, да, да.
чотири виворітні петлі, дві лицьові, дві виворітні і кромочна.
Ладно,
Шостий рядочок ми пров'язуємо так, як нам показують петлі наші.
Это ремикс. Уже неплохо. Ну не так блядь,
На виворітній стороні просто пров'язуємо так, як в нас петлі йдуть.
У нее, в принципе, смотри. Оно одно вот это.
Что за искать? <laughs> Почему?
Сьомий рядочок. Пров'язуємо кромочну, знімаємо, пров'язуємо дві виворітні, і в нас іде перехрещування петель з нахилом вліво. Знімаємо дві петлі, залишаємо перед роботою, пров'язуємо дві виворітні. Повертаємо на ліву спицю, пров'язуємо, ой, вибачте, знялося, пров'язуємо дві лицьові. Далі дві виворітні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім лицьових, дві виворітні і перехрещування йде в нас з нахилом вправо. Знімаємо дві виворітні за роботою, пров'язуємо дві лицьові, повертаємо, пров'язуємо дві виворітні, раз, і дві виворітні, два. І кромочна петля в нас. Так, восьмий рядочок ми в'яжемо, як нам показують петельки. Бачите, петельку потеряла. Так, треба її восстановити, на місце повернути. То вона зіскочила в мене. Оп. Так. Дев'ятий рядочок у нас іде. Дев'ятий рядочок. Так, виворітна, виворітна. І ще дві виворітні.
Так, і тепер в нас перехрещування з нахилом вліво. Ми пров'язуємо, за, знімаємо, залишаємо перед роботою. Виворітні петлі пров'язуємо вже як лицьові. Раз, два. Повертаємо на місце і пров'язуємо ще дві. І відразу ж у нас іще раз нахил вліво. Знімаємо перед роботою, пров'язуємо дві лицьові, повертаємо наші петлі зняті і також пров'язуємо лицьовими. Тепер в нас іде з нахилом вправо перехрещування. Знімаємо за роботою, пров'язуємо дві петельки, повертаємо на місце і також пров'язуємо лицьовими. І ще раз одне перехрещування з нахилом вправо. Знімаємо дві виворітні петлі за роботою, пров'язуємо дві лицьові, повертаємо на ліву спицю і вже виворітні петлі також пров'язуємо лицьовими. І у нас іде чотири виворітні і кромочна. Десятий рядочок ми в'яжемо так, як нам показують петельки наші. чотири виворітні, ой, чотири лицьові. І тепер у нас получається, повинно получитися опять шістнадцять виворітних, щоб приступати вже потім до слідуючого рапорту з першого рядка. Так, ось ми і пров'язали десять рядочків рапорту. Ось такий візеруночок у нас получається, бачите?
Такий гарненький. Ось так спереду, ось так виворітна сторона виходить. Получається. Якщо вам сподобався візеруночок, ставте лайк. Хто не підписаний на мій канал, підписуйтесь, будемо розглядати ще інші всякі візерунки. Все, до нових зустрічей!